Вправа номер 35, перший пункт. Чи плаватиме суцільний свинцевий брусок у воді в олії? Ну що ж, давайте пригадувати. Тіло суцільне буде плавати на поверхні деякої рідини тоді, коли його густина менша за густину рідини. Ось тут у нас таблиця деяких речовин. Якщо у нас свинцевий брусок, то густина свинцю, ось він, складає 11 300 кг на кубічний метр. Густина вода чиста у нас 1000, ось вона, кілограм на кубічний метр. Ну і густина олії 900 кілограм на кубічний метр. То тоді виходить, що густина свинцю більша за густину води і більша за густину олії. Отже, свинець не буде плавати у воді і в олії, він потоне. Ну що ж, записуємо, що оскільки ро свинцю дорівнює 11 300 кілограм на кубічний метр, так. Далі густина олії, густина води, ро води дорівнює 1000 кілограм на кубічний метр. Так. Далі густина олії дорівнює 900 кілограм на кубічний метр. Так, записуємо. То густина свинцю більша за густину води і густина свинцю більша за густину олії. Є? Ну що ж, то що ми можемо сказати? Оскільки так, то ми записуємо, виходить, що у нас тіло тонутиме і у воді, і олії. Так? Тобто, або це означає, що свинцевий брусок буде тонути І у воді, і у воді, і в олії. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, чи плаватиме суцільний свинцевий брусок у воді? Записуємо ні. Чи плаватиме в олії? Записуємо ні. Ну що ж, ось таке завдання на умову плавання тіл. На цьому вправу завершено.